Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам дякую. Так, пішли з вами робити третю частину <laughs> відео про побачення, які не відбулися чи які майже не відбулися. І я вам це все розповідаю для прикладу, тому що я бачу на цих сайтах знайомств дуже багато наших дівчат. І, до речі, вже дуже багато наших чоловіків на сайтах знайомств, на міжнародних, от, які хочуть одружитися з іноземкою. Тому, дівчата, те, що ви на сайтах знайомств і намагаєтесь з ким-то познайомитись, як то влаштувати своє особисте життя, це, знаєте, не соромтеся цього, це нормально, це нормально. Так от, я вам це все розповідаю для прикладу, щоб ваш градус тривожності трішечки збавити, щоб ви заздалегідь знали, які тут бувають персонажі трапляються. Тому, для прикладу, так, це в нас буде персонаж який? Четвертий? Оцей з котами, потім оцей Доменіко, Ріно з велосипедами і колишньою дружиною. Господи, приперся на побачення. Так, четвертий персонаж Маріо. До речі, ім'я Маріо в Італії дуже розповсюджене, дуже розповсюджене. Тому от я, знаєте, мені більш зручно називати їх як-то отак от, по вигаданому, за асоціацією. От. Ну, нехай буде Маріо комп'ютерщик. <laughs> От. Тому що Маріо мисливець вже в мене є. Такий персонаж на каналі. Так от, Маріо, познайомилася я з ним так, на сайті знайомств. Якщо італієць вічливий, він вам напише лист і розповість вам, яка ви красуня, як йому пощастило, що він з усіх фотографій знайшов таку звіздінь, от, як ви. Тому ось такий лист і прийшов, такий величенький, і де він писав, що ой, яка я розчудова. Ну, звичайно, я і це. <laughs> Мені це сподобалось. Ну, кому не сподобаються дуже добрі слова. Я його, знаєте, я йому була вдячна, я йому написала, що дякую, дякую, ти теж нічогенько, такий собі molto carino, симпатичний. От я чоловікам не пишу, що він красунчик. Найбільше, що я можу написати, що ти симпатичний. Come sei e carino, carino. От. Або браво, от мені більше таке подобається, тому що чоловік красунчик, ну я не знаю, ні. А от коли чоловік браво, тобто такий молодець, знаєте, щось такий гей, <laughs> при професії, при роботі, при житлу, житлі, житлу, житлом, ну, в общем, при хаті, <laughs> без оренди. От, оце come sei e bravo. Ну, коротше кажучи, я йому написала, що я дуже йому вдячна, що він все це на фотографіях розгледів, що я дійсно зірка на його, значить, похилому цьому небосхилі. Ой, знову ж таки, от знаєте, в мене є час дивитися на ці сайти знайомств у неділю.
От, ввечері. Це означає, що якщо я навіть з кимось познайомлюсь, то побачення буде через тиждень, тому що я спілкуюся тільки з тими, хто працює, а вони працюють, вони зайняті, вони можуть тільки по виходним усім дням. От. І оцей Маріо, він виявився, він працював чи в пенсійному фонді, чи в якомусь то соціальному фонді, він держслужбовець, в нього непогана така середня стабільна зарплата. От, живе, як я вже вам сказала, він біля мене, і він так зрадів, і це така фортуна, це така фортуна, Боже, ми потрібно, щоб ми, значить, зустрілися і таке інше. От, я кажу, то я не проти. Він каже, ну, давай в п'ятницю, от після роботи, п'ятницю чи в суботу, ну, коли тобі зручно. Ну, в суботу, кажу, окей. Але ж до суботи, це ж італійці, вони дуже балакучі, вони дуже такі, знаєте, нав'язливі, від них лопатою не відмахаєшся. От якщо б можна було б сказати, все, чао, до суботи, і тихенько собі суботу ту подождати. Ні. Треба відповідати на дзвінки, треба з ним листуватися. Оце кожного ранку тобі він буде присилати оці фотографії з коліжанкою кави і ще щось. І, ой, коротше кажучи, ой, так, секунду. Так, я на зв'язі, на зв'язку. <laughs> Тут повз мене така парочка дуже колоритна пройшла, італієць і італійка. І ось він такий, знаєте, навіть я б на нього звернула увагу. А італійка, ну уж наскільки я люблю фарбуватися, от знаєте, я без такого тотального мейкапу я з дому не вийду. А ця італійка, вона була просто так нафарбована, як, знаєте, хто, як Лайза Мінеллі у фільмі «Кабаре». Отак от просто, вона ще й дуже схожа, і ще така дуже коротка зачіска, піксі, чорне волосся, і вона вже в літах. От. І, боже мій, такі, знаєте, сині-сині, отакі оці тіні на все повіко. Коротше кажучи, от я боялася, що я буду дуже <laughs> реготати. Я у вас така несерйозна. Так от, оцей Маріо. Я, як цей, дуже вічливо йому відповідала. Я трималася до останнього, знаєте. Я казала: Маріанна, ну ти же знаєш, ну це італійці, ну блін, ну 10 років ти вже тут живеш, ну вони такі, це в них вічливість, вони так проявляють, що кожного дня вони питають, як в тебе справи, ну відповідай, не психуй, не нервуй, знаєте. Ось, stai calma, stai calma, ну тобто stai спокійна, будь спокійна. От, ну, мене це трішечки підбільшує, знаєте, одне й те ж саме, як в тебе діла, ну добре, а як в тебе, ну добре. І от одного разу, чогось увечері, він мені дзвонить, а це був той день, коли я ввечері поверталася з курсів. І я знову така в трафіку стою, в пробці, значить, і тут в нього дзвоник. А я не подивилася, що це був відеодзвоник, блін. І я нажала оцю зелену пімпочку на телефоні.
І в вухах в мене навушники, я слухала музику. А телефон в мене прилаштований в машині, ну, якби трішечки знизу. І коли <laughs> я себе знімаю знизу, ну, в мене таке обличчя, знаєте, я і так щокаста, дуже щокаста, я тут вся худенька. Це в мене светр ще з тих часів, коли я важила майже 80 кілограмів. А зараз я важу 56, і він, ось бачите, він на мене завеликий, цей светр. От. Але обличчя в мене завжди таке велике, щокасте. А якщо знімати знизу, то взагалі така ряха, знаєте, що хоч пацюків вбий. От, я такий ракурс свій не дуже полюбляю. І я не побачила, що це був відеодзвоник. І тицнула на зелененьку оцю кнопочку. Ой, і тут він. Привіт, привіт, а ти що ще в трафіку, Боже, як я тобі співчуваю, а я вже вдома. Значить, посалютуй мою маму і мого батька. Я така, що? Думаю, я тут керую автівкою, і я по відеодзвонику, я повинна ще з кимось та розмовляти. Я кажу, ні-ні-ні, ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка, я керую автівкою, не відволікай мене, давай трішечки потім. Ні, ні, ось вже вони прийшли, вони вже прийшли, бачу, прийшла мамана. Слава тобі, Господи, що машини всі автівки стояли, що ну там по міліметру ми їхали, знаєте, стоїть маман така в телефоні, така роздивляється мене, така сувора-сувора, брови насупила. І така мене питає, ти звідки? От прямо отаким от тоном. Ти звідки? Я така кажу, я з України. <laughs> Добрий вечір, ми з України. А яке місто? Я кажу, Харків. А вона, Ліополі. А Ліополі – це старі італійці називали Львів. Я не знаю, чому так, але так. Я кажу, ні, я не з Леополі, я з Харків, Харків, кажу. Ой, всі баданти з Ліополі, ти теж баданти. Ну, ти теж, значить, працюєш за доглядом за старими. Я кажу, ні, я взагалі не працюю, я зараз навчаюсь, от, і я не баданте, але теж непогана професія, от, потрібна. І я з Харкова, я не з Ліополі. Всі ви з Ліополі. Ну, тобто, і пішла. Тут, значить, батько. Ну, батько більш-менш такий, нормальний, значить, італієць. Ну, що робити? Подивився, подивився на мене. Каже, а яка в тебе машина? Я кажу, та в мене немає машини. Це машина моєї мами. Кажу, це старенька машина, Kia Picanto. А, стара машина, маленька. А чого в тебе немає своєї машини? Я кажу, ну так вийшло, потім куплю для себе машину. От. Ну ладно, гарна. Я кажу, хто гарна машина? Він каже, ти гарна. Я кажу, ой, ну дякую, дякую вам, дякую. І тут цей Маріо, о, це мої мама і папа, значить, дуже дякую, що ти їх посалютувала, значить, поздоровкалася з ними. Я кажу, а ти що, вони до тебе приїхали в гості? Ні, каже, я з ними живу.
Я кажу, як? Ти ж сказав, що ти такий, що в тебе є квартира, і ти живеш сам. А він каже, так, ну це не я з ними живу, а вони зі мною живуть. Я їх забрав до себе жити, тому що в нас же була така трагедія, і це дійсно, в них 10 років по тому, це перший рік, як я тільки приїхала, я потім вам про це теж розповім, про мінуси Італії, які тут є. Тут стався дуже великий землетрус, такий потужний, містечко називалось Аматріче. От, і дуже багато загинуло, це було вночі, і це був такий потужний землетрус, що я у Римі, ми відчули, на мене там все попадало, ніччю мій диван просто так його хитало, ми не знали, що нам робити, там всі бігали, кричали, що терремото, терремото, терремото – це по-італійськи землетрус. От, і, коротше кажучи, він з цього містечка Аматріче, і у його мами і тата там був будинок, і він вщент розвалений, цей будинок, просто вщент. І більш того, в нього навіть загинув цей кузен, його двоюрідний брат, в нього загинув під уламками домів, коли оце був цей землетрус. Я кажу, та як же ж я не знаю, це перший рік, коли я приїхала, я стільки жаху натерпілася. Звичайно, я знаю про цей землетрус. І він сказав, що держава, оскільки батько і мати лишилися будинку, і їм ніде жити, то батько і мати їм видали у Римі, їх поселили у так звану каза популаре. Тобто це як, ну, такі квартири для бідних. Але вони такої поганої якості, ці квартири. Тобто держава їм повинна була відшкодувати збитки і дати гроші на відновлення нового будинку. Або їм побудувати новий будинок. От. А поки цей будинок будується, вони повинні були жити от в цій каза популаре. Я знаю, що в інших регіонах Італії оці квартири для так зване соціальне житло, воно більш-менш симпатичне. У Римі це жах якийсь. Тебе поселять з такими емігрантами, там і наркотики будуть, і проституція, і ці дома такі, знаєте, вони страшні, вони всі грязні, вони всі розмальовані. Ну, у Римі це дуже погані. Я не знаю, може зараз будуються інші такі кази популари, але те, що я бачила, ті, через які я от будинки проїжджаю на машині, ну це якесь то жахіття. І ось в таку квартиру поселили його батьків. І він казав, вони там прожили 5 років, держава їм ніяк ці гроші не може виплатити. От, і вони ходять, ходять, значить, у цей центр по соціальному забезпеченню і кажуть, чекайте, чекайте, чекайте. От. І він сказав, що я... А оцей Маріо, він коли почав на державу працювати держслужбовцем, чому я завжди кажу, дівчата, шукайте собі держслужбовця, не потрібно ніякого бізнесмена, держслужбовця. В них зарплата, в них буде і 13-та, і 14-та зарплата, і відпустка в них довша, і звільнити їх не можуть.
От. Коротше кажучи, він як тільки почав Маріо працювати на державу, він одразу взяв у банку кредит і вже 12-й рік він сплачує оцю свою трьохкімнатну квартиру. Ну, вона двохкімнатна, дві спальні і вітальня, soggiorno. От, балкон, дві бані в нього. Ну, тобто, коли, знаєте, в італійця є своя квартира, навіть якщо вона в кредиті, боже, вони такі горді, вони про неї все розповідають. І, ну, це дійсно дуже важить, знаєте, коли в тебе є своя квартира, своє апартаменто. От, і Маріо каже, я вирішив їх забрати, тому що там такі були сусіди, що і пиячили, і всякі там оргії були, і будинок, сама оце палаццо було дуже, ну, таке негарне. Ну, тобто він тато і маму собі забрав, а він син один. От, ну і все, я така, ну що робити? Ну дійсно така трагедія сталася. От, і я вже так подумала, що, ну, це, звичайно, він зробив дуже благородно і так і треба, він син, от, і хто ще про батьків потурбується, як не він. От, але я не готова жити з чоловіком, з його батьками, ну, навіть якщо це двокімнатна квартира з вітальнею, ну, тобто це все одно, що я живу зараз з маман і її чоловіком. Розумієте? Це один стрес міняти на інший стрес. Так, багато хто зараз мені напише, та Маріанна, при чому тут разом жити, ти просто ходи на побачення і розважайся. Ну, я так не можу. Знаєте, це як читання. Прочитати книгу – це не сама ціль. <laughs> От. Сходити на побачення – це не сама ціль. Скільки там їх буде і розважитись. Мені потрібно, я завжди дивлюсь наперед, на декілька кроків попереду ситуації. Я ж шахи полюбляю, я ж граю у шахи. От, я ж вам вже розповідала. Так от, думаю, ні, ну, такий кандидат мені не підійде, але він би дуже підійшов би іншим дівчатам, ви розумієте? Які не проти жити з батьками. А я вже натерпілася отак, от я вже не можу. Я вже шукаю собі житло, свій куток, знаєте, щоб це було тільки мій куточок, і щоб в мене була своя машина, все. І я вже так думаю, це десь було, знаєте, у четвер. Я думаю, як же йому до суботи сказати, що побачення не буде? Ну як же ж йому сказати? І слава тобі, Господи, що сталося таке, що знову ж таки, кудись я їхала, і він мені дзвонить. І такий мені каже: Маріанна, даруй, ти дуже гарна жінка, ти дуже цікава, ти дуже така сяка розтака, але нічого у нас з тобою не вийде. Я така, фух, слава Богу. Але кажу, чого, ну, що сталося? В тебе хтось є інший? Він, ні-ні-ні, ні, в мене нікого немає, нікого немає, але ти знаєш, мої батьки в котрий раз пішли от до цього центру соціального забезпечення, і, значить, чого ми з цим Маріо ще отак от, я на нього звернула увагу, що він, значить, в першій же розмові зі мною він почав говорити, що Путін козел, що він там оця рашка, що вони там всі, знаєте, fuori testa, що вони там всі чокнуті, і що це така трагедія, що кожного дня гинуть стільки українців. Тобто він був на моєму боці, ви розумієте? І тому я ще з цього приводу на нього звернула увагу. Коротше кажучи, його батьки пішли в цей центр соціальної допомоги знову питати, коли ж нам дадуть гроші на відновлення нашого житла після землетрусу, або більш пристойне житло, коли нам дадуть, ми живемо з сином. От. І їм сказали, ви знаєте, зараз в Італії стільки біженців, стільки з України приїхало, нам їм потрібно сплачувати. От. Війна зараз у світі, і може скоро почнеться інша війна, вже більш глобальна, не тільки в Україні. От. Тому можете забути про ці гроші і що вам колись відновлять будинок ваш, зруйнований у землетрусі. Я не знаю, що це був за оператор такий. Таке казати літнім людям, які залишилися без домівки, знаєте, це теж. І, звичайно, його мама і папа, вони настільки були злі на українців, що вони понаприїхали. Ну от оцей оператор цього центру так їм все це, знаєте, розповів, що нібито тільки із-за українців їм не можуть виплатити ці гроші. І от Маріо мені каже, ти знаєш, от якщо б ти була не з України, це одне діло. А так, ось вони вважають вас ворогами, що ви тут понаприїхали, і вони ніколи, ніколи з тобою не потоваришують, вони ніколи тебе не приймуть. Я так думаю про себе. А я ж йому кажу, ну ти знаєш, я не біженка, я вже тут 10 років, але сама про себе думаю, а пенсія та в мене. <clears throat> Ви розумієте? От. І оцей Маріо мені почав казати, що ну, Маріана, ну ти не хвилюйся. Я кажу, та я не хвилююсь. Va bene così, va bene, нічого страшного. Ну, якщо так, то так. Ну, що поробиш, що поробиш? От. І, значить, я йому сказала, що ну, давай, шукай собі не українку, шукай, може, якась то італійка і захоче жити з твоїми батьками. От. Тому ось так, мої хороші, отак у мене не відбулось ще одне побачення. Слухайте, ну щось я про цього Маріо дуже багато наговорила, тому що я завжди відволікаюся то на машини, то на перехожих. Все, буду тільки по темі, тому буде інше відео. Чао-чао!